Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами моїми враженнями від найновіших парфумерних релізів, можна сказати, флагманів популярних дизайнерських парфумів для жінок. Обов'язково продовжуйте перегляд цього відео, щоб дізнатися про них побільше, а також не забудьте залишити під ним величезну вподобайку і підписатися на мій канал, бо це дуже допоможе його розвитку, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, я сьогодні була в магазині, була здивована кількістю флагманів найпопулярніших дизайнерських ароматів, тому буду ділитися з вами моїми першими враженнями, а також скажу, який парфум вразив і сподобався мені найбільше, а який так собі. Ну і ви обов'язково напишіть у коментарях, якщо вже слухали якісь цікаві новинки, а я буду розпочинати. І хочу сказати, що була дуже здивована новинкою від бренду Guerlain з колекції Aqua Allegoria. Вона про такі свіжачки під назвою Forte Rosa Palisandro. Вже по назві можна зрозуміти, що вона про троянду і дерево палісандр. Тут насправді ми маємо унісекс історію про троянду, що дуже незвично. А вже ж це свіжа композиція, вона стартує досить пряно та ароматно. Тут є коріандр, а ще така, знаєте, трішки металева троянда, дуже древесна, є і сандал, і палісандр, трішки пачулі. І мені здається, ця композиція сподобається тим, хто шукає дуже свіжу троянду, можливо, навіть цитрусову. Тут є дуже гарний лимончик на старті, тому вона мені сподобалася. Знаєте, був такий ефект вау! А ще я була здивована новим релізом від Chanel, бо це флагман, можна сказати, флагмана Fresh з колекції Chance. Якщо ви з ним знайомі, то знаєте, що це найсвіжіша версія цього аромату, і вони зробили нову концентрацію Eau de Parfum, і тут у нас фокус саме на ноту цитрону, це не, не лимон, це цитрон, він більш древесний, знаєте, з гірчинкою. Ще тут є типові шанелівські альдегіди, мені подобається розкриття, воно дуже свіже і взагалі парфум прохолодний і древесний, навіть трав'яний, жасміну я тут не відчувала, тут є древесина дерева тік та амбра, тому це такий свіжачок. Взагалі на весну або літо, не розумію, чому вони його зараз випустили, і я думаю, він сподобається тим, хто полюбляє елегантні парфуми, точно в стилі Шанель, такі, знаєте, дуже стримані, гарно буде носитися на роботу, наприклад, в офіс. Ну а наступний парфум, до речі, теж з альдегідами, може вони повертаються в тренди, якщо так, то я дуже тішуся, бо мені подобаються ці ноти, зазвичай їх асоціюють з вінтажними парфумами, але можна додати настільки багато цікавого парфуму, якщо внести до них альдегіди. І ось, наприклад, я дуже була здивована цим парфумом Libre, це флагман L'Absolu Platine, і в нього Неймовірний дизайн флакону, він такий е, сріблявий і, мені здається, дуже гармонійно пасує до нотів альдегідів, які я тут насправді відчуваю, бо вони такі різкаві, з цитрусовими елементами, швидко перетворюються на Д Н К цього аромату, який мені подобався саме тим, що лаванда, яка тут у нас в центрі, вона завжди була гарно збалансована фруктовими, флоральними та ванільними нотами. А тут лаванда, вона дуже потужна і мені не вистачає флоральності, ванільності. Це дуже такий різкий парфум, він супер сучасний, Лібре дуже популярний. І мені здається, він буде гарно звучати, якщо ви кудись йдете і не хочете взагалі загубити ваш парфум між іншими людьми. Вам треба щось, щоб трималося дуже довго, бо ми знаємо, що дизайнерські парфуми не дуже стійкі, а цей парфум, ну він прям дуже-дуже інтенсивний. Я взагалі отримала ось такі безкоштовні а, пробники з їх офіційного вебсайту. І ще мені прийшла інтенсивна версія чоловічого аромату Y. Давайте її послухаємо. Я взагалі не фанат цієї лінії і можу сказати, що тут відчуваються такі цитрусові елементи, може трішки прянощів, дуже типово маскулінна історія, нічого цікавого на перший затест, просто хотіла спробувати. Мені здається, навіть ось, знаєте, ця версія Libre, вона навіть більш унісекс і більш цікава. Якщо вам подобається цей парфум, то, можливо, затестите, але я навіть хотіла його придбати всліпу через неймовірний дизайн флакону. Можливо, я це зроблю, але зараз, коли я його вже поносила, він настільки важкий, що я не знаю, це тільки на дуже особливий захід. Парфум, який насправді мені сподобався одразу, але ось зараз, чим більше слухаю, тим розумію, що ні, взагалі не моє, як і а, усі аромати від Dior, їх колекції J'adore, дуже елегантні, класичні, популярні а, парфуми, м, а, які подобаються багатьом жінкам. Напишіть, чи у вас є хоч один з їх флагманів. Їх так багато, що я не розумію, навіщо вони створили це дуже таке щось, що ми вже слухали багато разів, типовий дизайнерський парфум, який запудрився, і ем, я не відчуваю тут нічого особливого. Ось на старті там була дуже цікава фруктова нота. А зараз, коли я дивлюся в піраміду, там є жасмін, квіт апельсинового дерева, конвалія, фіалка та троянда. Взагалі нічого фруктового. Можливо, це один з елементів акорду конвалії, бо він мені нагадав диню. Зараз це дуже щось таке нав'язливе, важке, негармонійне. Мені не дуже він подобається. Можливо, якщо ви фанат цієї колекції, ви їх просто всі збираєте, і вас взагалі не якось напрягає те, що цей аромат, ну, супер вже якийсь повторюючийся, то затестьте. Але я би, наприклад, вам більш порадила флагман мого улюбленого, най-найкрутішого, на мою думку, дизайнерського парфуму для жінок L'Interdit. Він вийшов в суперкрутому, яскравому червоному флаконі, і це більш гурманська версія цього такого суперопулентного білоквіткового аромату. Тут у нас все ж таки і є і яскрава тубероза з квітом апельсинового дерева, жасміна, неролі, але все це припудрено чорним шоколадом, а в базі у нас є навіть тютюн, ветівер, пачулі і амбра, тому аромат такий комплексний, більш гурманський, дуже-дуже огортуючий і довгограючий, він неймовірно стійкий, і я відчуваю і тютюн, і ветивер, мені це дуже подобається, але, знаєте, не в нішовому стилі, а все ж таки в дизайнерському, дуже носибельному. Взагалі в мене є, напевно, більшість з флагманів цієї колекції, і це я теж хочу придбати. А ось, до речі, парфум, який мене дуже здивував, і я просто хотіла, знаєте, з цікавості спробувати новий флагман La Vie Belle. Це колекція не для мене, абсолютно, хоча я люблю Д Н К Lancome, носила їх аромати раніше, наприклад, мій улюблений це Гіпноз, але La Vie Belle для мене занадто важкий, він дуже хаотичний, неймовірно солодкий до приторності, але коли я побачила флакон L'Extrait, він такий рефлектуючий, а знаєте, начебто таке рожеве золото, і ноти тут неймовірні, дуже неочікувані для цього парфуму, бо немає ні ванілі, ні якихось таких банальних квітів. Тут в нас є і ладан, і уд, і ірис, а ще троянда, бергамот та червоні фрукти. Що ще треба для щастя? Слухайте, тільки щоб всі ці ноти відчувалися. І коли я його нанесла, боже, тут є уд, неймовірно, в La Vie Belle, хто б міг очікувати. І це не такий типовий, нішовий, важкий е, уд. Ні, це все ж таки солодка історія, але тут є ірис, і він пудровий, не начебто помадний. Боже, це моє кохання. Але давайте все ж таки розставимо ці новинки на місця, і я думаю, почнемо з останнього. Це у нас новинка від J'adore, він занадто мейнстрімовський, як для мене, взагалі можна було пропустити або щось створити щось цікавіше, напевно, він буде продаватися, але я вам його не раджу. Зверніть краще увагу на новий Libre, в нього принаймні цікавий флакон, дизайн, він дуже потужний, якщо шукаєте таке щось на вечір, коли ви кудись ідете і хочете, щоб за вами був шлейф, я думаю, ви це отримаєте саме від Libre. Я носила свій від Леван, тому можу одразу сказати, що він стійкий. І я думаю, стійкий також буде наступний парфум, це L'Interdit. Так, він в мене буде. Я, я вважаю, що це неймовірна версія, вона відрізняється і водночас все одно витримує характер цього парфуму. Але, ось знаєте, він просто якось... Ам, Ну, не можу сказати, мене не вразив. Він а, витримав всі мої очікування до цього парфуму, а ось Шанель мене дуже здивував, бо я не фанат а, таких холодних цитрусових парфумів, а це я би прям хотіла, якщо б але хтось мені його подарував. Сама не буду купувати, так само, як і Герлен, але, знаєте, той вау-ефект, коли я його спробувала, ось не знаю, може навіть куплю, просто він настільки свіжий, древесний, знову ж таки, в ньому є така ароматична складова, яка робить його прохолодним, а я такі парфуми люблю, коли е, спекотно, але не холодно. Тому я думаю, все ж таки придбаю номер один. І це, на моє здивування, La Vie Belle, бо він і солодкий, в ньому є гра усіх нот, він неймовірно текстурний, тримається гарно, я вже майже виприскала увесь свій пробник і сподіваюся, це не лімітирована версія, тому буду а, купувати його і може якісь інші. Якщо ви вже слухали щось цікаве, можете мені порадити, то пишіть у коментарях, а якщо у вас залишилися будь-які питання, я на все відповім, давайте спілкуватися, мені дуже важливо отримати від вас зворотній зв'язок, а також напишіть, якщо хочете, щоб я для вас зробила огляд на нові оригінальні парфуми, не флагмани, бо їх вийшло декілька цікавих, і я дуже люблю, коли дизайнерські бренди саме роблять акцент на створення чогось нового. Ну і на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося і було корисним це відео, то не забудьте лайкнути його, а також підписатися на мій канал. Обов'язково купуйте парфум з моїми знижками. Вони усі, як і інша корисна інформація, будуть в описі до цього відео. Ну і вже ж слідкуйте за мною в соціальних мережах. І я бажаю вам гарного дня. Дякую за перегляд та слава Україні! Па-па!